Військова служба за контрактом – це особливий вид державної служби, яку проходять громадяни у Збройних силах України, які в добровільному порядку вступили на військову службу на певний період, протягом якого вони зобов'язуються виконувати умови укладеного контракту стосовно проходження військової служби. На військову службу за контрактом приймаються громадяни віком від 18 до 40 років, а під час особливого періоду до 60 років, які мають відповідну фізичну підготовку та пройшли професійно-психологічний відбір і відповідають установленим вимогам проходження військової служби. Строки укладання контрактів. Для громадян України, які приймаються на військову службу за контрактом та призначаються на посади, установлюються такі строки військової служби в календарному обчисленні. Для осіб рядового складу 3 роки, для осіб сержантського та старшинського складу від 3 до 5 років. Для громадян, які приймаються на військову службу за контрактом у разі виникнення кризової ситуації, що загрожує національній безпеці, оголошення рішення про проведення мобілізації та введення правового режиму воєнного стану та призначаються на посади, строк військової служби в календарному обчисленні встановлюється до закінчення особливого періоду або до оголошення рішення про демобілізацію. Шестимісячний контракт. Для військовослужбовців строкової військової служби та військовослужбовців військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, які під час дії особливого періоду вислужили не менше ніж 11 місяців, осіб, звільнених з військової служби під час дії особливого періоду, які приймаються на військову службу за контрактом у період з моменту оголошення мобілізації до часу введення воєнного стану, настання воєнного стану або оголошення рішення про демобілізацію, строк військової служби в календарному обчисленні встановлюється 6 місяців. Строк проходження військової служби таких військовослужбовців може бути продовжено за новими контрактами на строк 6 місяців. У разі закінчення особливого періоду або оголошення рішення про демобілізацію дія таких контрактів припиняється достроково. Право на освіту. Особи рядового складу, сержантського та старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом та продовжили строк військової служби за новим контрактом, мають право навчатися без відриву від військової служби у вищих військових навчальних закладах, військових навчальних закладах, підрозділах вищих навчальних закладів, а у разі відсутності можливості підготовки за спеціальностями у цих навчальних закладах, в інших вищих навчальних закладах з метою здобуття вищої освіти. Тому після завершення першого контракту, у тому числі шестимісячного контракту, військовослужбовці, які продовжили строк військової служби за контрактом, мають безкоштовно отримати вищу освіту.
Збереження місця роботи. За працівниками, призваними на строкову військову службу, військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період або прийняття на військову службу за контрактом у разі виникнення кризової ситуації, що загрожує національній безпеці, оголошення рішення про проведення мобілізації та введення воєнного стану на строк до закінчення особливого періоду або до фактичної мобілізації зберігається місце роботи, посада і компенсується із бюджету середній заробіток на підприємстві, в установі, організації, в яких вони працювали під час призову незалежно від підпорядкованих форм власності. Право на пенсію. Пенсіонерам з числа військовослужбовців та осіб, які отримають пенсію у разі призову їх на військову службу під час часткової чи загальної мобілізації на особливий період або прийняття на військову службу за контрактом у разі виникнення кризової ситуації, що загрожує національній безпеці, оголошення рішення про проведення мобілізації та введення воєнного стану на строк до закінчення особливого періоду або до оголошення рішення про демобілізацію до Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, органів та підрозділів цивільного захисту, виплата пенсії на час такої служби не припиняється. Після звільнення з військової служби цих осіб виплата їм пенсії здійснюється з урахуванням додаткової вислуги років від часу повторного прийняття їх на службу до дня демобілізації або звільнення. Грошове забезпечення військовослужбовців за контрактом. З 1 січня 2016 року суттєво збільшено грошове забезпечення військовослужбовців Збройних сил України. Військовослужбовець за контрактом отримує від 7 тисяч гривень і більше, стрілець 7 тисяч гривень, старший стрілець 7 тисяч 499 гривень, командир відділення 8 тисяч 34 гривні, командир взводу від 9 тисяч гривень, командир роти до 10 тисяч гривень, командир батальйону від 12 тисяч гривень, командир бригади від 14 тисяч гривень. На сьогодні розроблено зміни до Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей щодо виплати грошової компенсації за піднайом житла для осіб рядового, сержантського та старшинського складу.